Всім привіт! З вами Ksanka Kolesnyk. Сьогодні я вам розкажу про каталог від Рослина Карпат. Чому він стоїть у мене на мольберті? Тому що я вважаю, що це витвір мистецтва. І зараз я вам це доведу. По-перше, якість матеріалу – це просто чудовий папір. По-друге, тут є весь перелік всіх засобів. Чітко розписана інструкція, що, що складається і ціна. Також склад продуктів, вітамінів і засобів для гігієни. Підписано все чітко українською мовою і все зрозуміло. Навіть склад косметичних засобів, які тут є представлені в каталозі, є латиною. Засоби Рослини Карпат є екологічно чистими, а засоби для прання не містять хімічних елементів, які шкодять вашому здоров'ю, фосфатів, фосфонатів, різних барвників. Тому я раджу саме цю компанію. Рослина Карпат. Обирай серцем.